Тут головне нічого зайвого не показати. Вітаю! На каналі EduEducator з вами Світлана Сергіївна, і це урок англійської мови. Для чого ж необхідні нам порівняльні конструкції? Перше, вони покращують наше мовлення і гнучкість нашого мовлення. Тобто ми можемо сказати одну і ту ж саму інформацію, тільки різними способами. Другий момент. Допомагають нам висловлювати точніше свої думки, пояснювати свій вибір, аргументувати, називати різницю між предметами, особами, місцями і подіями. Третє – заробляти додаткові бали під час міжнародних іспитів. І четверте, ви цікавіше розповідаєте історії. Перша конструкція знайома усім. Це very плюс прикметник або прислівник у їхній початковій формі. Um, Jason is a very kind man. Друга порівняльна конструкція такий же як as, as, але між цими as, as у нас має бути ознака, за якою ми порівнюємо предмети. Тобто такий же високий as tall as. He is as tall as his father. Наступні дві конструкції – це можна сказати, що ми вищій і найвищій ступені піднімаємо ще на щеблик вище. Тобто, якщо я кажу великий, більший, найбільший, то більший, я можу сказати, злегка більший, набагато більший, трішки більший, значно більший. Тобто я перед вищим ступенем буду підставляти ще ось ці a bit, a little, slightly, I feel a bit better now. Ми ще досить часто використовуємо набагато, плюс вищий ступінь прикметника або прислівника. Потрібно спочатку вищий ступінь прикметника, тобто якщо я знаю, що tall – це один склад, додали суфікс er, утворили його і перед ним поставили much. Much taller. Не more taller, тому що такої форми взагалі не існує. Якщо у мене вищий ступінь порівняння прикметника утворюється за допомогою more плюс прикметник, таке, такий прикметник, до прикладу, як comfortable, comfortable, більш зручний, more comfortable, набагато більш зручний, much more comfortable. Якщо ж говорити про підвищення найвищого ступеню, то я можу перед прикметниками або прислівниками ставити by far плюс найвищий ступінь порівняння. Тобто, якщо я кажу the best – це найкращий, а якщо я кажу найкращий з усіх найкращих, це буде by far the best. Steven is by far the kindest person I know.
Зараз на ваших екранах з'являться речення українською, а ваша задача потрібно буде їх перекласти англійською, використовуючи порівняльні конструкції, які ми щойно з вами розглянули. Не забувайте зупинити відео, виконати завдання, натиснути знову play і перевірити свої завдання за ключами. Користуйтеся порівняльними конструкціями, збагачуйте своє мовлення і підтримуйте розмову як носії мови. І запам'ятайте, без граматики ми пропускаємо зміст сказаного. На сьогодні це все. З вами була Світлана Сергіївна. До нових зустрічей! Ой, мої діти скажуть, дуже якась добра вчителька тут. <laughs>